Привіт, друзі! Продовжуємо розбирати завдання НМТ з математики. Хочу сьогодні з вами подивитись завдання НМТ 2024, яке було 1 червня, і подивимось ми завдання від 16 до 18. Це завдання на відповідність. І так, вперед! Отже, завдання від 16 до 18 – це завдання на відповідність, де задано, як правило, декілька питань і декілька варіантів, і треба встановити відповідність. В 16-му завданні установіть відповідність між виразом, ось вони 1, 2, 3, та проміжком, вказані від А до Д, якому належить значення цього виразу. Перший вираз. Перший вираз – це косинус π на 3. Якщо ви не пам'ятаєте, не переживайте, ви відкриваєте довідкові матеріали, там є табличка тригонометричних значень основних кутів, і косинус π на 3 – це 1 друга. Отже, в першому виразі у нас є 1 друга, якому проміжку належить від 0 до 1, вірно, отже, це варіант В. Отже, для першого завдання ми маємо варіант В. Далі, друге завдання. Вираз такий. 2π мінус 5. Ми його можемо приблизно обчислити, оскільки ми знаємо, що π має приблизне значення 3,14. Нам цього достатньо, тому що головне нам вказати проміжок, а проміжок ми можемо для цього приблизно визначити значення виразу. Отже, підставляємо 2 помножити на 3,14 мінус 5. Це буде. Множимо 2 на 3,14, це буде 6,28 мінус 5. Віднімаємо, маємо 1,28, а це значення належить від 1 до 2 проміжку. Отже, це варіант Г. Отже, для другого питання варіант Г. Для того, щоб розв'язати третій приклад, треба згадати формули логарифмів. Зараз я вам їх покажу. Отже, третє завдання – це різниця логарифмів з основою 3. Логарифм по основі 3π мінус логарифм по основі 3 3π. Якщо у вас є різниця логарифмів по одній основі, то можна це згорнути по ось цій формулі в один логарифм. Давайте це і запишемо. То це буде логарифм по основі 3, і ми можемо записати вже як відношення π поділити на 3π. Π поділити на 3π. Тоді π і π скоротиться, залишиться 1 третя, і ми можемо 1 третю представити як 3 в мінус перший. То це буде логарифм по основі 3, і 1 третя – це 3 в степені мінус 1. Тоді можна винести мінус 1 ось по цій формулі наперед, степінь піде наперед. І тоді це буде мінус 1 і залишається логарифм 3 по основі 3. А що це таке? Це одиничка. Отже, це буде мінус 1. А якому проміжку належить мінус 1? Це включно від мінус 1 до 0. Отже, відповідь Б.
Наступне завдання. Завдання 17. Установіть відповідність між функцією 1, 2, 3 та кількістю спільних точок її графіка прямою y дорівнює мінус 1. Отже, спочатку треба зрозуміти, що таке графік функції y дорівнює мінус 1. Це пряма лінія, де y завжди дорівнює мінус 1. Отже, можемо зобразити тут пряму, для якої для будь-якого значення х ми маємо y мінус 1. Отже, ця пряма проходить через точку мінус 1, і вона паралельна осі ОХ. А тепер дивимось, перша функція – це y дорівнює 2 поділити на х. Це гіпербола, яка має дві гілки. Якщо у нас тут додатнє число, то при додатніх іксах буде додатнє значення y, отже, це ось така гілка приблизно. Отже, гіпербола має дві ось такі вітки, і ми бачимо, що цей графік перетинає графік функції y дорівнює мінус 1 в одній єдиній точці. Це приблизно десь якась одна точка. Отже, для першого питання, перша функція, ми маємо, що одна точка. Отже, це відповідь Б. Друга функція y дорівнює х квадрат мінус 4. Це парабола. Якщо мінус 4, то це парабола просто х квадрат опущена на 4 одинички вниз і проходить через точку мінус 4. Отже, схематично парабола має ось такий вигляд, але головне нам побачити, що вона перетинає графік y дорівнює мінус 1 в двох точках. Отже, дві точки – це відповідь В. Отже, парабола перетинає в двох точках – це відповідь В. І третя функція – це y дорівнює синус х, це синусоїда. Вона проходить через точку 0, 0, знаходиться в такій начебто трубі від мінус 1 до 1. Синусоїда має хвилястий вигляд, а оскільки нас питають, скільки спільних точок, то саме головне вам побачити, що синусоїда торкається двох ось цих рівних прямих, і, по суті, вона торкається графіка функції y дорівнює мінус 1 безліч разів. На протязі всієї прямої це більше трьох точок. Отже, це відповідь D. Для третього питання відповідь D. І ще одну задачу розглянемо. 18. На більшій основі АД рівнобічної трапеції ABCD вибрано точку О, так що БО паралельно СД, СО – висота трапеції, середня лінія трапеції, вона не зображена, але відомо, що вона дорівнює 23 см, АД відомо 38 см і кут АОБ 45 градусів. Треба визначити ось ці три відрізка БЦ, ОД і АБ. Давайте почнемо з БЦ. Оскільки це основа, і нам відома ще одна основа, і ми знаємо середню лінію трапеції, то ми можемо виразити відповідно іншу основу цієї трапеції. Давайте спочатку вкажемо, що середня лінія, позначимо для прикладу її L середня, визначається по формулі сума основ поділена на 2, тобто напівсума основ, тобто це АД, більша основа, плюс БЦ, менша основа, поділити на 2. Я перемножу двієчку сюди, це буде 2. 2ЛЦ дорівнює АД плюс БЦ. Підставляємо, що ми знаємо. Ми знаємо середню лінію, це 23, це 2 помножити на 23, дорівнює АД ми знаємо, це 38 см, плюс БЦ. Отже, БЦ буде дорівнювати, ми повинні відняти 2 помножити на 23, це 46, відняти 38, і ми отримаємо 8. Отже, БЦ – це 8 см, отже, це відповідь А. Добре. Оскільки ми знаємо, давайте позначимо тут 8, і ці дві сторони рівні. Зверніть увагу, якщо ось це у нас проведена висота, то і цей кут 90, і цей кут 90. Якщо кут 1 45, відповідно інший також 45, тому що 90 мінус 45 – 45. Оскільки оці дві прямі BC і AD паралельні, через них якби проведена січна БО, то кут ось цей 45 і відповідно ось цей також 45. Значить, у нас трикутник BCO, подивіться, який, він рівнобедрений, оскільки у нас два кути при основі рівні. Значить, якщо ось це 8, то і ось це 8. Проведемо також іще ось тут висоту і позначимо, наприклад, точку К. Тоді дивимось, у нас 8, 8, оскільки кут ось тут 90 і тут 90, і ось тут 90, то це квадрат, значить всі ось ці сторони цього квадрата, а квадрат це B, C, О, К, то всі сторони у нього рівні. Значить, і тут 8, і тут 8. Добре, дивимось, якщо ми знаємо, зверніть увагу, що АБ, це сказано по умові задачі, дорівнює СД і позначено, розглянемо два трикутника АБК і ОЦД, вони рівні. Отже, трикутник АБК дорівнює трикутнику ОЦД, тому що сторони АБ і СД рівні, сторони БК і СО рівні, і кут у нас 90 градусів. Отже, з рівності трикутників виходить, що АК дорівнює ОД.
Ми ці сторони не знаємо, але ми можемо ввести позначення. Це буде х і це буде х. А тепер дивимося, якщо у нас вся сторона АД, вона відома по умові задачі 38, і ми знаємо, що два фрагмента по х і тут 8, то складаємо рівняння. І це буде, дивіться, х плюс 8 плюс х дорівнює х плюс 8 плюс х дорівнює 38 всій стороні АД. 38. Розв'язуємо це рівняння. Виходить, що 2х дорівнює 30. Виходить, що х дорівнює 15. А х ми позначили сторону ОД. ОД нам і треба було знайти. Значить, ОД дорівнює 15 см. Отже, для ОД відповідь В. Друге питання, відповідь В. Отже, ось тут уже у нас 15 і тут 15. Залишилось знайти довжину відрізка АБ. Маємо, подивіться, прямокутний трикутник. В ньому ми знаємо, що 8 і 15 – це два катети, знайдемо гіпотенузу. Гіпотенузу можна знайти по теоремі Піфагора, тоді АБ дорівнює корінь квадратний із суми квадратів катетів. Це буде 15 в квадраті плюс 8 в квадраті. Дорівнює 15 в квадраті ви можете підглянути в довідкових матеріалах, це буде 225, плюс 8 в квадраті – це 64. І під корнем у нас виходить, що 289. 289. Також по табличці можете подивитись, у вас є вона в довідкових матеріалах, що це буде 17. Отже, ми знайшли АБ, і ця сторона дорівнює 17 см. Отже, для третього питання відповідь Г. Дякую за увагу. Ми розібрали сьогодні з вами три задачки на відповідність з одного з варіантів, які були в НМТ 2024 року. Дякую вам за увагу. Дивіться інші мої відео. В наступному відео постараюсь ще раз розібрати для вас завдання з НМТ цього року. До нових уроків! Все буде Україна!